Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для овнів на жовтень 2023 року. Будемо дивитися прогноз на трьох колодах і почнемо з першої таро тіней. Давайте дивитись. Овни, що очікує вас у жовтні 2023 року? Основні події, да, місяця. На що орієнтуватись? Покажіть нам, будь ласка. Перша карта. Це в нас четвірка мечів. Угу. Так, друга карта. Лицар пентаклів. Угу. І третя карта. Туз пентаклів. Ну, такі, знаєте, робочі карти, я би сказала. В чому всі перегорнутість всіх карт? П'ятірка мечів. Угу. Ясно. Таке враження, знаєте, що можете шукати роботу по цим картам і будете прям бачити оцю жорсткість ринку або якусь сильну конкуренцію, тому що п'ятірка мечів зазвичай про це і говорить. Але добре, давайте по порядку. Ще забула паличку запалити. Запалю зараз паличку. Буде нам пахнути. Можливо, вам передасться запах. Отже, що тут перше? Четвірка мечів, перегорнута, яка говорить, що виходите із цієї от такої, от бачите, який тут стан, тут така фрустрація, прокрастинація, коли людина така: о Боже, куди мені, що мені, дайте мені хоч що-небудь зробити, але щоб це не була робота. Да? Тобто бувають такі стани, коли ми не дуже налаштовані на те, щоб працювати. Отут от, перегорнутість, власне, говорить про те, що ви будете відчувати, що вам вже або достатньо, або вже занадто, да, і ви хочете рухатись далі, і хочете, власне, до п'ятірки мечів, да, ви готові до цієї конкуренції, в якій ви тут набираєте сил. Да, тобто ви готові до цього. Да? П'ятірка мечів – це насправді карта жорсткої боротьби. І це може бути як конкуренція, типу в пошуку роботи, це може бути як реальна сварка, там, наприклад, у відносинах, да, де ви спочатку сиділи, нічого не робили, отак от, ніяк не реагували на партнера, а в п'ятірці ви вже починаєте говорити: мені так не ок, давай якось розбиратися, і це в доволі різкій формі.
Ну, можливо, навіть, знаєте, по такому ходу, я б сказала, що тут навіть як ви прокинаєтесь, просинаєтесь, у вас сила ваша з'являється, да? І сила у вас з'являється через те, що ви приймаєте якусь свою агресію, починаєте захищати кордони, починаєте щось, ну, можливо, навіть тиснути десь. Ну, от, якби дуже така карта, конфронтація відчувається, да, в якомусь сенсі. Далі у вас тут лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів взагалі карта роботи, да, і тут прям намальовано. Чоловік, який працює, він в цьому повністю, він в системі, він щось робить, і йому насправді це може подобатись. Перегорнутість говорить про те, що ви можете бути невмотивованим тією кількістю зарплатні або грошей, які ви отримуєте. Да? Тобто тут явно може бути або демотивація, як крок назад, або бажання рухатись далі і заробляти більше. Да? Тобто ви вже розумієте по лицарю Пентаклів, наприклад, що ви набрали вже достатньо досвіду, щоб вимагати більшої зарплатні. Або, якщо це контекст пошуку роботи, ви будете бачити, що якісь варіанти не дуже, і вас, типу, зарплатня ця не дуже влаштовує. Да? Далі, ну і власне туз Пентаклів про це теж каже. Тобто тут по оцим пентаклівським картам вам не варто купувати щось, да, тобто витрачати кошти, тому що ви можете або, ну, там, вам не вистачить коштів, або це буде задорого, ну, навіть забагато, да, для вас, ви будете відчувати це, або це просто витрата коштів якась нерозумна, і про це говорить туз Пентаклів. І плюс це якісь можливості, які ви або не бачите, або не хочете їх приймати, тому що ви бачите, що вони не ок. Тобто тут можуть бути варіанти як крок назад, мінус, що мені це вже не подобається, або крок вперед, я хочу більшого, і я відчуваю, що я можу таке знайти. От про це, якби такі, знаєте, як такий жовтень, як перехідний стан до вашого якогось такого чіткого відчуття, да, в роботі, в матеріальному аспекті. Тобто хочеться стояти чітко і твердо на ногах, бути цим задоволеним, але поки я тут цього не бачу. Окей, давайте далі дивитись. Візьмемо наступну колоду. Це колода в нас Манара. Така більш вона романтична, але на ній насправді всі життєві ситуації теж можна дивитись. Так, що очікує в жовтні овнів? Давайте глянемо.
Четвірка землі. Угу. Знову, да, гроші. Сімірка води. Угу. І закохані. Так, окей. І що в нас тут? Почнемо з закоханих. Да? Це старший аркан, який говорить про закоханих. Да? І тут що ми бачимо? Тут ми бачимо жінку, яка якби закриває свою спину, яка вся в шрамах, да? І чоловік, який її малює, і який, власне, цих шрамів не бачить. Про що це каже? Це каже про жертву. Да? Тобто дівчина якби робить із себе жертву, з чимось жертвує заради когось. І цього не показує. І від цього, власне, нікому не краще, тому що чоловік цієї жертви не помічає. І в перегорнутому значенні, ну, ця карта, власне, говорить, що ви робите неправильний вибір. Тобто, якщо ви робите якийсь крок до того, щоб створювати якісь такі стосунки із жертви, да, із відчуття жертви, із відчуття жалю, із відчуття нестабільності, ви потім будете про це жалкувати. Тобто отут от обов'язково треба розмовляти, обов'язково треба доносити. І це може стосуватися як стосунків особистих, да, де ми не входимо в стан жертви і терпимо, а говоримо конкретно, чітко і ясно людині, що не подобається, як не подобається і так далі. Або це можуть бути стосунки дружні, це можуть бути стосунки робочі з колегою, або зі своїм партнером по роботі, або, не знаю, навіть з батьками, там, з сім'єю і так далі. Да? Тобто тут вам явно говорять, комунікація якось не дуже підхрамує. Розберіться з цією комунікацією, візьміть це в руки. Не очікуйте, що вас почують, зрозуміють, побачать ці шрами, які у вас позаду. Да? Їх не видно, шрамів не видно. Окей, далі сімірка води якраз говорить про те, що ви можете знаходитись в цих ілюзіях, да, в цих сподіваннях, що це хтось побачить, це хтось оцінить, що ви якось просто от якось так люди це відчують. Да? Але по факту ні. Да? Тобто сімірка води – це карта наших вигадок, наших ілюзій і наших фантазій з приводу інших людей. Ми накладаємо на інших людей якісь свої очікування і сподіваємося, що вони ці очікування будуть виконувати. І насправді це не збувається, і через це ми можемо засмучуватися. Також сімірка води може говорити про розфокус, коли ми в різні сторони дивимось, ми щось і туди хочемо, і там хочемо, і те купити, і там реалізуватись, і те зробити. І від цього ми нічого не робимо. Да? Тобто така теж ілюзія продуктивності, яка насправді не реалізовуються. І отут, от, да, чому? Отут стоять наші страхи, і ми ніби їх не бачимо, ми бачимо тільки гарну картинку, а в тіні страхи, з якими ми не хочемо зустрітись обличчям, да, к обличчю. І через це щось собі вигадуємо. І про це вас попереджає карта. І четвірка землі. Четвірка землі – це карта грошей, да, яка говорить про те, що взагалі от четвірка землі, вона говорить про фльор стабільності. Тобто, напевно, у вас або була ваша стабільність, або скоро буде, да, по матеріальним аспектам. Але тут теж треба дивитись, так як це загальний розклад, дивіться по своїй ситуації в тому сенсі, що тут може бути так, знаєте, що у вас все класно і все стабільно, і ви тримаєтеся за цю стабільність і боїтеся робити крок назустріч якомусь розвитку, назустріч якимось змінам, у щось вкладатися, про щось думати серйозно. Да? І отут, от, якби, тут може бути такий затик, да? Типу, можливо, вам дають якусь можливість, а ви її одразу якось відсікаєте. Також може бути інша ситуація, коли вам якби хочеться знайти навпаки цю стабільність, да, навпаки зайти в цю зону комфорту, коли у вас постійно якась такий дисбаланс, да, особливо в матеріальному, і ви якраз на шляху до того, щоб цю карту зробити пряму. Да? Як це зробити? Накопичити собі грошей, не витрачати, з розумом підходити до фінансів, до того, де ви живете, да? Четвертий дім, дім дому. І все в такому форматі. Тобто, отут може бути два варіанти. По-іншому сяду. Так, і наступна колода, отака гарна, Ethereal Visions називається. Так, і давайте по ній подивимось, що очікує овнів у жовтні. Овни, жовтень. Так. Ой, семірка жезлів. Угу. Трійка води. І що ще в нас під кінець? Справедливість перегорнута. Чому справедливість перегорнута? Угу.
Отже, що ми тут бачимо? Так цікаво ще. Сімірка жезлів, потім вісьмірку жезлів перейде. Отже, у нас що? Сімірка жезлів, да? Це, от знаєте, от такий цікавий тут мені подобається. Спочатку, на початку місяця у вас якби такий, да, не вистачає енергії, не вистачає розуміння, куди, що, як. Начебто є бажання кудись рухатись, але щось не подобається, особливо в фінансовому форматі, да, щось не йде. У середині місяця ви в такі ілюзії трохи впадаєте, да, трохи там з комунікацією не дуже, щось ми впадаємо в жертву і так далі. Але під кінець місяця ви так трохи пробуджуєтесь і такі, все, я готовий йти, відстоювати себе. Та, от навіть якщо брати якусь історію типу пошуку роботи, то під кінець місяця ви можете піти на співбесіди і тут відстоювати свої інтереси. Да? Наприклад, коли у вас задають питання, і ви починаєте показувати, хто ви, що ви, як ви, як вам подобається, ну, як ви працюєте, да, які у вас навички, сили і так далі. Оце сімірка жезлів. Це така здоровий захист своїх кордонів. Да? Це коли ми щось захищаємо. Це може бути як захист диплому, коли ми ходимо на інтерв'ю на роботи, коли ми захищаємо свої інтереси в стосунках, да, ми пояснюємо, що нам не подобається, але в такому форматі адекватному. Оце сімірка жезлів. Вона говорить, я вмію і стою на обороні своїх кордонів, і я себе захищаю, і в мене це виходить. Більше того, у вас тут і трійка кубків, да, тобто це якісь зустрічі з друзями, якісь, не знаю, приємні вечори, приємні дні, приємні часопроводження з іншими людьми на основі спільних хобі, спільних інтересів, спільних якихось взаємодій, які дають вам, ну, усім вам якусь таку класну насолоду. І це кубкова масть, да? Тобто це емоції більше, це про задоволення. І також у нас справедливість із вісьміркою жезлів перегорнутою. Да? І тут чому запитала, справедливість у нас про партнерські стосунки, да? Тобто це можуть бути, наприклад, вияснення стосунків із людиною, які врешті-решт закінчаться позитивно по вісьмірці жезлів. Тобто ви якби зрозумієте, що до чого, ви чітко піднімете ті питання по справедливості, да, які ви хочете обговорити, де немає цього балансу, да, немає відчуття, що все так, як я відчуваю, що правильно то повинно бути, і ви помиритесь, обговорите це, і у вас все прям класно получиться. Да? Тобто, якщо у вас стоїть якесь питання, яке треба розібрати, розбирайте. Також справедливість – це про питання ну, різних таких, да, моментів. Нотаріус, підготовка документів, візи, якісь там бюрократичні моменти, оці казенні дома, да, як їх називають. З вісьміркою жезлів у вас все вийде, можливо, займе якийсь час, треба вкластися, але потім буде класний результат. Як я кажу, класно вийшло, сімірка переходить в вісьмірку, да, тобто ми спочатку даємо про себе знати, ми заявляємо про себе, ми захищаємо себе, а потім по вісьмірці отримуємо класні результати, які просто буквально падають нам на голову, і тільки треба встигати це все ловити. Ось так, отакий у вас класний місяць получився. Давайте ми, можливо, ще поглянемо якусь пораду вам. На якій колоді поглянемо? Давайте на першій. Таро тіней. Подивимось пораду для овнів на жовтень. Так. Порада на жовтень для овнів. Зірка перегорнута, да? Чому перегорнута? Відлюдник теж перегорнутий, капець. Ну тут по цій пораді вони вам кажуть, дивіться тверезо на речі. Тверезо дивіться, не впадайте в ілюзії, не живіть десь там в своїх думках, в голові, десь в майбутньому. Живіть тут і зараз. Сприймайте все дуже таким, яким воно є. Дивіться на речі просто чітко, ясно. Да? Не додавайте нічого зайвого від себе. І тоді ви не будете тоді розчарованими, тоді ви будете чітко бачити, що до чого, і йти саме до цього, що вам треба. Ось така у вас порада на жовтень. Дякую, Овни, що дивитесь. Якщо подобається, підписуйтесь на мій канал і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram. Всі дані під відео. Всім чудового жовтня і всім пока!